Книги дитячі корисні, яскраві, для малят цікаві. Історії про важливе. Підступна лисиця. Зустрів якось їжак лисицю. Рада тебе бачити, їжачку, лагідно промовила лисиця. Ти такий милий, от тільки шкода, що зовсім за модою не стежиш. Зараз уже ніхто не носить колючки. Всі мої знайомі давно ходять із гладенькою шкірою. Це так по-сучасному. Ось і я теж іду до перукарні, щоб постригти своє хутро. Задумався їжачок, якщо вже всі звірі мають гладеньку шкіру, якщо навіть лисиця хоче позбутися свого чудового хутра, то, певно, йому теж треба поголитися. Подумав так і попрямував до лісової перукарні. Але ворона, що сиділа на гілці і чула цю розмову, гукнула до нього: Агов, їжачку, куди це ти поспішаєш? Чи не до перукарні? Ти що, справді зібрався позбутися своїх колючок? Ну так, лисиця сказала, що вони мені не личать і вже зовсім не модні. Вона так сказала, бо хоче тебе з'їсти, а колючки їй заважають. Не слухай тієї підступної лисиці. Та й взагалі менше дослухайся до чужих порад, а думай своєю головою, ціліший будеш. Читайте разом з нами.